На свято до Надвірної завітали поважні гості: міський голова міста Долина Володимир Гараст, міський голова міста Чортків Василь Градовий, поет-пісняр міста Чортків Ростислав Красовський, професори Інституту мистецтва Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Віолета Дудчак і Ганна Карась. Організатором свята став відомий український дипломат, народний депутат України трьох скликань Ігор Осташ, який приїхав до Надвірної на запрошення нашого земляка, почесного громадянина міста Володимира Луціва. Ігор Осташ став організатором першого міжнародного фестивалю ретро-музики імені Богдана Веселовського, композитора, який прожив своє життя з іменем Бонді і створив понад сто тридцять пісень та записав тридцять грам платівок. Його вважають батьком української естрадної музики, але, на жаль, сьогодні він маловідомий в Україні.
А ви знаєте, я сам стриянин, і Богдан Веселовський теж стриянин. Він навчався у Львівському університеті, і я також випускник Львівського університету. Потім він навчався у консульській академії у Відні, тобто він хотів бути дипломатом. І доля закинула його в Канаду. А я став дипломатом і потрапив також до Канади. Тобто я зрозумів, що це така моя місія – повернути цю людину на п'єдестал, на який він заслуговує. Тим більше, що він дійсно земляк і людина, яка двадцять два останніх роки прожила в Канаді. А в Канаді я, будучи надзвичайним і повноважним послом України в Канаді, зустрів сина композитора Остапа Веселовського. Це для мене була дуже така несподівана зустріч, і я практично два дні записував його на відео. І в фільмі він також дуже часто розповідає про батька. І, власне, сам син передав мені частину домашнього архіву. І в такий спосіб я зміг реально дослідити всю його біографію, творчість. І так з'явилася ідея написання книги. А вже потім по матеріалах книги я зробив фільм, який так і називається «Бонді. Повернення Богдана Веселовського». Причому фільми знімали по всіх містах, де жив і працював Веселовський.
На жаль, Богдан Веселовський маловідомий в Україні, хоча коли сказати, що йдеться про автора пісень «Прийде ще час» чи «Серце», люди, як правило, схвально кивають головами, таку музику вони знають. Зрештою, в такій маловідомості для сучасників немає нічого дивного. Свого часу, воюючи за Карпатську Україну, Богдан Веселовський змушений був емігрувати спочатку в Австрію, а потім у Канаду, а згодом потрапив у перелік тих людей, що їх радянська влада твердо заборонила називати. Тому пісні Богдана Веселовського сьогодні багато хто вважає народними.
По крупинці, по крупинці я збирав матеріали, і, звичайно, з'явився фільм, і вже потім з'явилися звукозаписи, я видав кілька сі ді з музикою Веселовського. Це теж щастя, що мені вдалося зібрати практично майже всі платівки Богдана Веселовського. Він був унікальний працьовитий чоловік, майже тридцять платівок записав. Уявіть собі, що Квітка Цісик через тридцять років записала дві платівки, і це була величезна подія. А він в Канаді сам, причому з найкращими канадськими, неукраїнськими музикантами, записав майже тридцять платівок.
Просто дійсно геніальний композитор. Але разом з тим, от після того, як ми записали музику, вже ми зрозуміли, що треба, очевидно, повертати його через молодь, через молодих виконавців. І так виникла ідея в рік сторіччя, це, а цього року ми відзначаємо сто років з народження Богдана Весоловського, зробити фестиваль.
Фестиваль започатковано не просто так, він приурочений століттю Богдана Весоловського. Розпочався він у день народження Весоловського тридцятого травня біля його будинку у Стрию на вулиці Чорновола, де всі охочі танцювали танго. Потім відбулося урочисте відкриття фестивалю у місцевому будинку культури у програмі прем'єра документального фільму про композитора, автором і ведучим якого є саме Ігор Осташ. У програмі фестивалю також конкурс молодих виконавців, мета якого популяризувати пісні українського ретро. Головою журі був український співак з Великої Британії, наш земляк Володимир Луців. У конкурсі змагалися тридцять чотири молоді виконавці з Києва, Івано-Франківська, Полтави, Львова, Іллічівська, Кривого Рога, Дрогобича, Кам'янець-Подільського і Канади. Розпочався він у Львові. У фестивалі взяли участь відомі виконавці пісень Весоловського Джамала, Іларія, Київ Танго Проджект, вокальний секстет «Пікардійська терція». Зібрані кошти будуть направлені на лікування поранених бійців у зону АТО. Завершився фестиваль першого та третього червня двома гала-концертами «Ти танго мені заспівай» у Львівській опері та Київському театрі оперети. Фестиваль відбувся за підтримки Міністерства культури України, Світового конгресу українців, Посольства Канади в Україні, Львівської облдержадміністрації та Львівської міської ради. А сьомого червня фестиваль презентували у районному будинку культури міста Надвірна. Родзинкою свята був показ документального фільму «Бонді» або «Повернення Богдана Весоловського». Автор сценарію Ігор Осташ, режисер Станіслав Литвинов та концертна програма у виконанні львівських та івано-франківських митців Ореста Цимбали та Ірини Лончиної. Представляючи фільм, Ігор Осташ зазначив.
Ви собі не можете уявити, які тридцять п'ять виконавців змагалися за гран-прі, причому з Канади, з України. Географія з Полтави, Кривого Рогу, Іллічівська до Івано-Франківська. До речі, дуже сильний десант висадився з Івано-Франківщини. Це професор пані Ганна Карась, дійсно дуже серйозно підготувалася до фестивалю. І були Дуже сильні конкурсанти. Один з них – це колектив «Квартет Ладо», навіть став лауреатом фестивалю, здобувши третю премію. Так от уявіть собі, що дійсно усім цим керував чи був головою журі ваш земляк Володимир Луців. Він наскільки тісно пов'язаний з Весоловським, практично вони товаришували. Він ще при життя Весоловського записав п'ять пісень. Причому його очі, скажімо, чи «Біжить доріжка», чи «Чумацький шлях», чи «Одинокий риболов» – це шедеври. От уявіть собі, що е, ця людина також, е, він жив в Лондоні і живе в Лондоні, так, Весоловський в Монреалі, от вони постійно переписувалися. І, до речі, пан Володимир Луців передав нам ще кілька листів, бо в моїй книзі я опублікував тільки один лист Богдана Весоловського до Луціва, а зараз виявилося, що ще є кілька листів, так що ми можемо вже видавати друге доповнення, доповнене видання. Але
Від імені районної влади Богдан Зеленчук та Іван Степник вручили маестро Володимиру Луціву спільну грамоту за багатолітню, наполегливу і щедру працю на ниві пропаганди української культури, мистецтва, християнської науки, пісні і музики в материковій та діаспорній Україні. Не залишились осторонь і гості, які завітали на свято. Приємним відкриттям свята став виступ молодої співачки з Івано-Франківщини, учасниці конкурсу імені Богдана Веселовського у Львові Оксани Савчук, яка виконала пісні Богдана Веселовського.